На машині взагалі нема телефону довіри вашого. На вашій машині. Де телефон довіри? Має бути на машині. М? Чому ви взагалі стоїте, сховалися за дерева, вас не видно? Два. Третє. Від знаку ви кілометр не стоїте. Почекайте, ще вам мало?
А як має працівники міліції, як має стояти? Як відзнака кілометр?
Від знака населений пункт, вон стоїть знак, подивіться, де мене зупинили. Вон стоїть знак.
Відзнака.
Кінець населеного пункту.
Ага.
Кінець населеного. Від того знаку ви повинні стояти кілометр. Ви то є прекрасно знаєте.
Відзнака кінець населений пункт.
Від знака кілометр ви повинні стояти кілометри від знака і тоді ловити мене.
Відзнака кінець населений пункт чи початок населеного пункту, чи кінця населеного пункту?
Вон стоїть, від нього кілометри ви маєте стояти. Вас тут навіть нема 200 метрів, ви стоїте від нього.
Відзнака кінець населений пункт, працівники міліції повинні стояти кілометр.
Так. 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 Працівник міліції то є прекрасно знає.
А скільки?
По-друге, де ви мене зупинили? Ви мене зупинили на перехресті. Чому ви мене зупинили на перехресті? Подивіться, вон КамАЗ поїхав. Ви створюєте аварійну обстановку. Ще що вам сказати? Ви вже тут назбирали, я не знаю. Хлопці, якщо ви мене не відпускаєте, я пишу на вас жалобу в прокуратуру. Прошу? Ви згідні? Добре.
Спитайся ще раз, бо він не знає, чи Михайлович,
Ще у нас інспектор Струк Віктор Миколайович згідний.
Чи Васильович?
Васильович. Точно він.
Миколайович, він сказав, що Миколайович.
Ні, ні.
Нічого, нагрудний знак в мене теж є, там будуть знали хто. От так само спинили машину. Де спинили машину? Знов на перехрестку. Ви не маєте права піняти, зупинка на перехрестку заборонена. Ви мені показали стати тут. Я став, от я стою прямо на дорозі. Я стою на дорозі. На дорозі мене зупинили. Ну. І хочуть з мене документа. Хочете скласти на мене протокол?
Хочу вас перевірити, будь ласка, ще раз передавати.
Провіряйте, Задорожний Федір Ігорович, номера маєте. Що ще хочете?
Я мені, щоб я міг передати черговому.
Передавайте, вам тільки потрібна моя фамілія. Що, номер дати посвідчення? Я вам дам номер посвідчення, йдіть, пробивайте мене.
Пробивати, перевірити, шановні.
Перевірите на що?
Чи ви є вас я не позбавлений.
Чи я не позбавлений? Ну, то для чого вам моє посвідчення в руки? Я вам так все скажу. Ну, то про що ми говоримо? Телефону довіри на машині в них немає. А ще знаєте, що ви мені зобов'язані зробити? Показати маршрутний лист, чи ви тут маєте право стояти.
В службовому автомобілі.
В автомобілі. Ні, я не повинен виходити з автомобіля.
Ну тоді хочете, маєте.
Я не повинен йти з вами протокол складати.
А я вам зобов'язаний надати документи. Не зобов'язаний.
Зобов'язані.
Бачите, ніколи не знаю. Службові посвідчення водія.
Службове посвідчення, маршрутний лист. Чи ви тут маєте право стояти, ховатися за деревами?
Службове посвідчення і нагрудний знак водій, і все.
Так, і маршрутний лист.
А щоб перевіряти маршрутний лист, треба мати припис на перевірку.
На що?
На то, припис на перевірку не зобов'язаний.
Ви мені повинні показати маршрутний свій лист. Я маю право. Інспектор каже, що не зобов'язаний мені показати. Коротше, я на прокуратура за вами, хлопці, вже плаче. Я вам серйозно кажу. І цей запис я їм також передам.
Шановний, я перепрошую, ви перестанете лякати кінець кінців.
Я не лякаю, я вас попереджую.
Що ви погрожуєте тут щось? Прокуратуру, ментів.
А чого ви мене... Мені треба, ви мене зупинили, вам треба.
Ви порушили, то вас зупинили, вам треба.
Ні. Я нічого не порушував.
Треба бути людиною перш за все.
В тому то й справа. Я теж за тоє, щоб ми всі були люди.
Дай собі спокій, то ще раз кажу. Треба його. Треба тобі його.
Інспектор, у вас ще 5 хвилин мене тут тримати. Я їду і все. 15 хвилин ви мене можете затримати. Якщо ви мені нічого не пред'являєте, ви не маєте права мене тримати.
Що саме?
Прошу?
Що саме хочете, я вам подивився?
Що саме я хочу, щоб я вам пред'явив? Я не знаю, ви мені даєте якесь обвинувачення?
Я прошу вибачити, водій, ви проживаєте в Тернополі?
Ні.
А де?
А яка це має різниця? Це має різницю?
Я просто запитав, де ви проживаєте.
Я не хочу вам казати, де я проживаю.
То покажіть в документах.
Не в Тернополі я проживаю.
Покажіть, будь ласка, в документах.
В посвідченнях водія. Я проживаю в Гусятинському районі. В місті Хоросткові.
Покажіть, будь ласка, де це зазначено в документах.
Показую. А для чого воно вам взагалі? Для чого? Поясніть мені.
Є потреба в тому, щоб провірити автомобіль, кому він належить.
Яка потреба, скажіть, будь ласка. В мене є В мене є реєстраційні документи на автомобіль.
Покажіть, будь ласка. Покажіть.
Показую. Показую. Я вже інспектору показував, свідок бачу, що вам покажу.
А нічого ви не показували, ніякий свідок не бачить.
На камеру все зафіксовано, що я все показував.
Добре, добре.
Ну то що ви, хлопці, ну будьте серйозні так само. Ви кажете, треба бути людьми з двох сторон, треба бути людьми, з двох сторін.
Так. Там написана адреса, що ви мені тикаєте.
Я не знаю, дивіться, тут два.
Не знаєте?
Я не знаю.
Задорожній. Одна фамілія, ще тобі щось сказати.
Задорожний.
Ще тобі щось сказати? Ще щось тобі сказати? Василь, я собі з ним спілкуюся, а не з вами.
І що це має значити? Я знаю, то приймати як погрозу чи що? Я можу їхати? Алло? Інспектор! Я можу їхати?
<laughs> Що, почекаємо трошки, зараз поїдемо.
А він як це, я замітив, Федя, він як казав своє прізвище і по батькові він тебе намахав, він не це.
Він взагалі чітко не відрекомендував. Я переписав, от маю фамілію, я його маю нагрудний знак.
Він здається, що він Васильович, він ще до того свідкам ругнув.
Та ясно, що то їхній свідок. Що то як свідок зі мною говорить, а не інспектор. Ну то про що може йти мова про якогось свідка?
Ви слухаєте 90 хвилин неперевершених хітів 90-х. Партнер програми «Вина Коблево». Коблево неперевершено. Коблево найкраще в Україні.
Що так, що не відкрий багажник, ні нічого. Інспектор, я можу їхати? Інспектор, Прошу? Ви складайте протокол затримання тоді. Якщо ви мене збираєте затримати, складайте протокол затримання.
Час.
М?
Час.
Дивіться, як інспектор спішить скласти протокол затримання. Курить. При виконанні службових обов'язків інспектор курить. Це все для шановного прокурора, щоб бачив, які в них хлопці працюють. Затримує мене абсолютно безпідставно. Свідок, який постійно з ними стоїть. Зупинили мене на перехрестку. Не знати, чи мене зараз ззаді хтось вдарить, чи не вдарить. Знову зупинили когось.
Ви збираєтеся мене відпускати чи складаєте протокол затримання, інспектор? Я до вас звертаюся, шановний. Як він там, Віктор Миколайович? Шановний Вікторе Миколайовичу, я до вас звертаюся, ви мене зупинили. Ваші дальші дії, ви мене відпускаєте або складаєте протокол затримання. Або бажаєте мені щасливої дороги, і я поїхав. Прошу зазначити, інспектор ще й курить при виконанні службових обов'язків, чим що заборонено для нього. Ну, подивимось.
Що, він не хоче відповідати?
Телефон довіри дайте, будь ласка. Ховалися за кущиками, гарно, чітко все, на перехрестку. Телефон довіри дайте, будь ласка. Інспектор. Я можу їхати?
Що ви кажете?
Я можу їхати?
Це ви до кого звертаєтеся?
Я звертаюся до інспектора.
До якого?
До інспектора Віктора Миколайовича, як він представився.
Нема такого Віктора Миколайовича.
Я не представлю сюди писав.
То я записав, я з вашого посвідчення записував. Телефон довіри мені дайте, будь ласка. Я зараз знайду його сам, тільки просто не на вашу користь, якщо ви мені його не дасте. Не даєте?
Не лякайте, шановні.
Ні, я не лякаю, я...
Сторонні люди стоять, а ви лякаєте.
То не посторонні, вони з вами стоять тут від ранку, я так бачу.
Не погроза.
Добре, не даєте телефон.
Це ваша думка, яка може бути
Не спору, не спору. Але то, що ви не хочете дати мені телефон довіри, докази є. Все є.
Що? Сказали щасливої дороги, ні?
Ні. Поки що зупинимо. Інспектор сказав, що ми сміло можемо їхати. Ні щасливої дороги, ні нічого абсолютно. Отак от.